23 серпня – День державного прапора України. Стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів є одним із трьох офіційних державних символів. Значення синього та жовтого на прапорі традиційно трактують як поєднання чистого, мирного, безхмарного неба, що простягнулося над жовтим кольором хлібного лану, символу праці і достатку. Як у Коломиї відзначили День прапора, розкаже Мар'яна Мацьків.
День прапора у Коломиї відзначили традиційно. Від міської ратуші колона людей пройшлася до Вічевого майдану, де і відбувалися всі урочистості. Честь підняти державний прапор України надали почесним громадянам міста Мирославу Симчичу, Зиновію Карасю та депутатові Коломийської міської ради Геннадію Романюку. До речі, пан Геннадій мав безпосереднє відношення до встановлення першого прапора у Коломиї. На заході слово для привітань надали представникам влади.
Любіть наш народ, любіть нашу землю, яка найкраща у світі. Любіть Україну і її символи. А сьогоднішнє свято хай буде для всіх нас зціленням душі і духу.
Український прапор – це наш історичний дух, наша совість і незламність. Це вічно жива пам'ять про героїчне минуле, це гордість, слава і велич нації. Нехай наш прапор завжди гордо майорить над Україною та буде надійним оберегом у всіх наших справах та помислах. Від щирого серця вітаю вас з Днем Національного прапора України.
На мітингу виступав і легендарний сотенний Української повстанської армії, почесний громадянин Коломиї Мирослав Симчич.
Ми за цей прапор, який ми сьогодні відзначаємо святково, боролися майже 400 років, відколи Росія окупувала Україну по сьогоднішній день. І ця боротьба наша не закінчилася. Боротьба проходить далі. Я дякую Господу Богу, що ви у нас такі є, що є кому ще прийти, що є кому прийти відзначити цей наш високодостойний, дорогий праздник.
Символічно на Вічевому майдані розгорнули величезний жовто-синій стяг. Його тримали в руках коломияни впродовж усього дійства. Музичний супровід забезпечив духовий оркестр. Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин для телеканалу НТК.